Українська мова, з вами вчитель Олена Анатоліївна. Тема уроку – питальні речення, розділові знаки в питальних реченнях. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Дітки, пригадаємо, як ми будемо слухати? Уважно. Як ми будемо працювати? Старанно. Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно. Як ми будемо відповідати? Чітко. Сьогодні на уроці ми здійснимо подорож до зимового лісу і зустрінемо там звіря, а якого ви дізнаєтеся, коли прослухаєте віршик про нього. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, круглі очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Хто це? Правильно, це білочка. Промовимо швидкомовку про білочку. Правильно вимовляйте звук Ш. Білочка руденька, шепче вітер, ша-ша-ша. Шубку білочка знайшла, шелестить трава похила, шубку білочка купила. Шепчеш ти і вірю я, шубка в білочки своя. Давайте промовимо швидкомовку ще раз. Білочка руденька, шепче вітер, ша-ша-ша. Шубку білочка знайшла, шелестить трава похила, шубку білочка купила. Шепчеш ти і вірю я, шубка в білочки своя. А чи знаєте ви щось про цю маленьку тваринку? Проведемо хвилинку цікавинку. Білка любить стрибати по гілках. Так, наприклад, стукне лапкою по гілці горіха і дивиться, яка довше гойдається. Це означає, що на цій гілці є горіхи. Щоб вона наїлась, їй потрібно за день з'їсти насіння із двадцяти восьми шишок ялини. А ще у білки дуже цінне хутро. Тож бережіть і захищайте білочок. Якщо сядемо зручно, то напишемо на диво, чисто, рівно і красиво. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо писати. Ручку вправно поверну, зошит правильно кладу і рівненько запишу число класна робота. Тримайте спинку рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, вільною рукою підтримуйте зошит. Запишіть рядок великої букви Б.
Запишіть рядок маленької букви Б. Запишіть слово білочка. Зробимо звукобуквений аналіз слова білочка. Порахуйте, скільки складів у слові білочка. Правильно, три склади. Скільки букв? Сім букв. Правильно. Скільки звуків? Вірно, сім звуків. Дітки, поки ми з вами писали, вітер розмішав слова з речення. Давайте спробуємо скласти речення з поданих слів. Гра розсипанка. Уважно погляньте на екран. Складіть речення з розсипаних слів. Перевіряємо. Білка на зиму заготовляє їжу. Запишіть це речення в зошит. Перепочинемо і зробимо пальчикову гімнастику білочка. Для того, щоб виконати нам пальчикову гімнастику, нам потрібний горішок. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала вона лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Давайте повторимо пальчикову гімнастику на іншій долоньці. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Продала вона лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Молодці! Продовжуємо роботу. Прослухайте віршик «Білочка». Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки, а у морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі. Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. У цьому віршику є багато речень, в яких стоїть ось такий незнайомий знак. Це знак питання. А речення, в яких є цей знак, називаються питальними. Отож, запам'ятайте правило. Речення, у якому про когось або про щось запитується, називаємо питальним. У кінці питального речення ставимо знак питання. Наприклад, куди ти йдеш?
Давайте повторимо це правило ще раз. Речення, у якому про когось або про щось запитується, називаємо питальним. У кінці питального речення ставимо знак питання. Наприклад, куди ти йдеш? А тепер давайте з віршика виберемо і прочитаємо питальні речення разом. А запишете їх самостійно. Де ти, білочко, живеш? Це питальне речення. В кінці нього ставимо знак питання. Послухайте інтонацію цього речення. Де? Це питальне речення. Ми запитуємо білочку, де вона живе? В кінці цього речення ставимо знак питання. Що ти, білочко, гризеш? Це питальне речення. Ми запитуємо білочку, що вона гризе? В кінці цього речення ставимо знак питання. Наступне речення в цьому вірші. А у морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Поставте на паузу і запишіть речення самостійно. Молодці, ви справились із завданням. Тож давайте пригадаємо, про яку пухнасту тваринку ми говорили сьогодні на уроці. Вірно, на уроці ми говорили про білочку. З якими реченнями ви ознайомились на сьогоднішньому уроці? Правильно, ми ознайомилися з питальними реченнями. Які речення називаються питальними? Речення, у якому про когось або про щось запитується, називаємо питальним. У кінці питального речення ставимо знак питання. Який розділовий знак ставимо в кінці питального речення? Правильно, в кінці питального речення ставимо знак питання. Наш урок завершується. Покажіть за допомогою цеглинок Лего свій настрій в кінці уроку. Зелена цеглинка. Урок сподобався. Я впорався з усіма завданнями. Жовта цеглинка. Не все вдалося. Червона цеглинка. Було важко, мені потрібна допомога. Молодці діти, ви справились з завданням.